Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нове авто Daf C F вісімдесят п'ять чотириста шістдесят Euro шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску з пробігом сімсот тридцять дві тисячі кілометрів. Двигун на даному авто об'ємом дванадцять і дев'ять літрів та з потужністю чотириста шістдесят кінських сил. Автоматична коробка передач З Ф без ретардера, дванадцятиступка. Колісна формула на даному авто шість на два та встановлений великий лінивець з колесами двадцять два з половиною. Також на даному авто встановлений швидкісний задній міст з передаточним числом два шістдесят дев'ять, а також паливний бак на чотириста дев'яносто літрів. Щодо комплектації салону, в наявності спалка, люк, мультируль, електричне регулювання дзеркал та підігрів дзеркал, автономний обігрівач, а також неймовірно зручна панель управління автомобілем. В даному авто встановлений комплект гідравліки, повністю підключеної та готової до використання. Друзі, дане авто в дуже хорошому стані. Якщо у вас виникли ще якісь запитання, можете писати або телефонувати.